тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ужгород. Перший матч збірної України в історії. На стадіоні вперше звучить державний гімн України, але його ніхто не співає. Тоді, у квітні дев'яносто другого, не всі навіть розуміли, що це гімн. Про те, щоб знати слова, мова не йшла. Після розпаду Союзу українці тільки вчилися бути собою. Не було традиції співати, не було звички, не було внутрішнього відчуття, що це важливо. Ужгород тоді підтримував обидві команди – і Україну, і Угорщину. Трибуни ще не відчували, що хлопці в жовтих футболках – це їхня команда. Так розпочалась історія нашої збірної – з повного мовчання. Того дня Україна поступилася Угорщині, і це наче символізувало наш стан. Але з часом ця тиша зміниться співом, який об'єднає мільйони. Того ж року збірна України вирушила за океан, у Сполучені Штати. І там, на трибунах, її зустріла українська діаспора. Люди, які десятиліттями берегли мову, культуру і символи. Контраст був разючий. Удома тиша і невпевненість. Тут люди, які давно знали, ким вони є. Це були непрості часи, і Америка нагадала про важливе. Український голос уже існував. Він був далеко, але він був. Та справжній голос українського футболу мав народитися вдома. Перша кваліфікація сталася до чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Україна потрапила у важку групу з хорватами та італійцями. Команда провалює виступ і фінішує всередині таблиці. Під час виконання гімну гравці поверталися до прапору і складали руки за спину, але не співали. Це виглядало як ритуал, який не має сенсу. Переважно мовчали і трибуни. Це був період, коли український футбол шукав себе. Країна жила турбулентно, і національна команда була її відображенням. Молода, невпевнена, без голосу.
Dopo il rilancio c'è questo pallone sul quale Zola è prontissimo, va al tiro, raddoppia ancora, furbissimo, astuto, Zola approfitta di una eh, indecisione della retroguardia dell'Ucraina.
У відборі до чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року нічого не змінилося. Гімн знову звучить у тиші. Футболісти стоять рівно, слухають, але не співають. І на мить здається, ось Віктор Скрипник підхопив слова. Ні, він просто прокашлявся. Мовчання триває. Та зміни все ж прийшли. Першими заспівали трибуни. Українські вболівальники, ті, хто завжди залишався з командою. Саме вони знайшли свій голос. І ніби разом із цим голосом ожила й сама збірна. Україна займає друге місце в групі. Перемога над Португалією – одна з тих, що запам'ятовується на все життя.
Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Бає відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось. Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України.
Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає. Він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці. І на сорок шостій хвилині другого тайму рахунок стає два один на користь збірної України.
Тоді український вболівальник вперше по-справжньому відчув – можемо. Та плей-офф – це інша історія. Перший матч – болючий провал. Другий – суперечливе суддівство, нерви, тиск, несправедливість, що й досі згадується з гірким присмаком. Україна знову лишається за бортом чемпіонату світу, і на мундіаль їде Хорватія. Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Київ. Матч, який важив більше, ніж просто три очки. Україна приймає надзвичайно принципового суперника – збірну Росії. Перед грою було надруковано тираж листівок з текстом національного гімну. Заспівати мав цілий стадіон, а переповнений Олімпійський – це надзвичайно потужна сила. Російські фанати демонстративно сідають під час виконання українського гімну. Це був жест зневаги, але водночас жест страху, бо вони вперше почули український голос в повну силу і були налякані. Гравці збірної України, як і раніше, мовчать. Вони стоять, слухають, але не співають. Але в той вечір це не мало значення, бо переможців не судять.
Ні, і Володимир Микитін, а Олександр Головко пішов вперед. Штрафний майданчик збірної Росії. Небезпечний момент! І м'яч влітає в ворота збірної Росії. Збірної України проти двох захисників росіян. Хороша передача на лівий фланг. Удар! І м'яч, другий м'яч влітає в ворота збірної Росії. Збірної Росії не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров забиває третій гол в ворота збірної Росії.
Та щастя тривало недовго. У плей-офф проти Словенії нас чекала драма, яка й досі болить. Безглузді помилки, неймовірний рикошет і гірка поразка, що перекреслила наш шлях на Євро. І після такого вже справді було не до гімну.
До ударів справа доходить зрідка. Вийшов Шовковський з воріт. Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну, ну як можна? Пішов Шовковський, вибив м'яч прямісінько на ногу. Такі тут коментарі можуть.
Ну, Шовковський.
Кардинальні зміни відбулись вже під час відбору до чемпіонату світу дві тисячі другого року. Перед першою грою з Польщею національний гімн виконує Олександр Пономарьов. Гравці збірної повертаються обличчям до прапора, руки на серці. Десятеро мовчать, але один. Один все-таки співає. Олег Лужний, залізний капітан, людина, яка не боялася відповідальності і не боялася бути першою. Лужний був гравцем лондонського «Арсеналу», і там, в Англії, футболіст зустрічався з представниками української діаспори, які просили співати гімн, приносили текст, закликали вплинути на інших гравців. І Олег Романович започаткував традицію, просто тому, що хтось мав це зробити першим.
Слава Україні! Що ж, е, дует Олександра Пономарьова і Олега Лужного з найвідоміших, я би сказав так, за підтримки хору біля кромки поля і уболівальників на трибунах. Ну що ж, е, вчили, вчили наші хлопці, очевидно, я сподіваюся, як і передали гімн з англійської діаспори після матчу Англія-Україна. Ну, але поки що співає тільки Олег Лужний, який грає в Англії. Інші хлопці, очевидно, переживають увесь гімн в собі. Ну що ж, будемо чекати. Рука на серці – це теж добра ознака.
Україна вийшла у плей-офф і зустрілася з Німеччиною. Стадіон Олімпійський, Україна проти Німеччини. Трибуни, вкриті синіми та жовтими дощовиками, виглядають як величезний прапор, живий, пульсуючий. Перед матчем знову звучить гімн у виконанні Пономарьова. Співають трибуни. Співає воротар Максим Левицький. І, здається, здається, співає і Андрій Шевченко. Тихо, майже непомітно, але щиро. Але суперник занадто сильний. Після нічиєї вдома поступаємося на виїзді. У відборі на Євро дві тисячі чотири гімн починає співати ще один гравець. Ви здивуєтесь, але це Анатолій Тимощук. Поки інші гравці мовчать, хтось стоїть з порожнім поглядом, хтось навіть жує жуйку. Гравці ж, попри окремі проблиски, залишалися мовчазними. У їхніх очах ще не було того вогню, що вже палав на трибунах. Вони стояли під гімн майже так само, як і десять років тому. Стримані, відсторонені, ніби цей ритуал їх не стосувався. Відбір на Євро дві тисячі чотири став одним з найгірших у історії збірної. Нестабільні матчі, втрати очок, відсутність характеру у вирішальні моменти. Україна навіть не дісталася плей-офф, просто провалила кампанію. Олександр Пономарьов продовжує виконувати гімн, але головний голос лунає з трибун. Стадіон більше не мовчить, він реве. Він настільки гучний, що іноді навіть не чути коментатора, не чути музики, чути лише людей.
Саме вболівальники першими знайшли силу, яка з кожним роком зростала. Силу, яку не можна було ігнорувати вічно. І ця сила мала врешті-решт зрушити щось у головах гравців, змінити їх, показати їм, хто вони і за кого виходять на поле. І це сталося. Вже у наступному відборі у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі шостого року стається прорив. Перед важливим матчем проти Данії гімн співає вже половина команди. Єзерський, Несмачний, Ротань, Гусін – це переважно нове покоління, футболісти, які виросли вже в іншій Україні. Вони не боялися співати, вони не соромилися, вони виходили на поле з відчуттям, що цей гімн їхній. І результат прийшов миттєво. Україна епічно виграє свою відбіркову групу з домінацією, з характером. І з першого місця виходить на чемпіонат світу дві тисячі шостого року.
Жаль вам, шановні друзі. Гол! Гол! один один! Андрій Гусін! один один збірна України зрівнює рахунок у цьому матчі. Олег Гусін з м'ячем, Олег Гусін виходить фактично віч-на-віч, удар! Штанга і проскакує Білік! Ще момент, удар! Гол! Гол! один нуль! Андрій Воронін забиває цей м'яч! один нуль!
М'яч у Руслана Ротаня. Руслан у центр не сильно. І з м'ячем Андрій Гусін. Небезпечний момент може бути. один нуль! Гол! Гол, шановні друзі, ми повели в рахунку у Греції!
І вперше в історії гімн України звучить на чемпіонаті світу. І цього разу немає тиші, немає розгублених поглядів, немає мовчання з ввічливості. Лунає спів, сильний, впевнений, живий. Співає майже вся команда, співають вболівальники на трибунах. Співає країна, яка нарешті знайшла себе. Збірна України пройшла надзвичайно довгий шлях, довший, ніж хтось міг уявити. Більше десяти років пошуків, поразок, сумнівів і маленьких перемог, які ніхто не помічав. Але кожен крок цього шляху був потрібен, бо саме через нього, крізь усі мовчання і паузи, народився звук, який було неможливо заглушити. Голос команди, голос країни. Збірна нарешті заспівала.
Друзі, наближається новий дві тисячі двадцять шостий рік. Я бажаю вам всім миру, удачі, здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. Я вірю, що колись ми всі побачимось на Львів-арені або ен ес ка Олімпійському на матчі збірної України. Згадаємо всіх, хто віддав своє життя і здоров'я за те, щоб країна жила. А потім всі разом одним голосом будемо вболівати за футболістів у жовто-синіх футболках. І нові перемоги будуть.